Вже вкотре на сесії Сумської обласної ради розглядають питання, що стосується Троїцького собору. Культова споруда вже багато років у власності релігійної громади єпархії У П Ц М П. На розгляді питання наполягає ініціатор рішення.
Це мій особистий проект рішення, і я його пропоную залишити в порядку денному і показати якраз позицію всіх нас, громадську, людську. Троїцький собор зараз належить Московському патріархату. Я вважаю, що він був незаконно привласнений свого часу.
Ухвалити це рішення обласна рада не може, пояснюють у юридичному відділі.
Такі дії обласної ради будуть незаконними. Місцеві ради не можуть скасовувати свої рішення індивідуальної дії, за якими настали правові наслідки, і сторони не і сторони заперечують проти їх зміни чи припинення. На сьогодні звернення від Троїцької територіальної громади щодо внесення змін чи скасування прийнятого обласною радою раніше рішення немає, а тому такі дії обласної ради будуть незаконними.
Пропозиція виключити питання з порядку денного не пройшла.
Рішення не прийнято.
В кінці будемо розглядати.
Значить, будемо розглядати на сесії в кінцевому варіанті. Так?
Питання відклали на кінець засідання, проте завершити сесію в результаті депутати не змогли. Одним з перших обранці ухвалили рішення про призначення на посади та укладення контрактів з керівниками обласних комунальних підприємств, закладів та установ. Голосування дало збій, коли депутати не підтримали проект рішення про припинення виконання функцій централізованої закупівельної організації.
Що ми за депутатський корпус? Зриваємо сесію. У нас є важливе питання, яке губернатор поставив.
Повторення голосування знову нерезультативне.
Так, шановні депутати, оголошую перерву. Ви отримали должностя, но я їх не підпишу. Можете на мене жалуватися куди угодно.
В той час ми говорили про корупційні ризики, але це рішення було винесено нашим скликанням, головою, який зараз в президії. Воно було винесено в сесійний зал і воно було проголосовано в двадцять першому році. Якщо ви, Віктор Михайлович, вважаєте, що це рішення було прийнято неправильно, юридично не підготовлено чи ще інші якісь варіанти, то, будь ласка, скажіть, хто поніс за це відповідальність.
Далі депутати спромоглись із другого разу проголосувати за підвищення посадового рангу. Але після цього голова ради припинив хід засідання.
Значить, я об'являю перерву в нашому засіданні. Будь ласка, все.
Воєнна ситуація в країні і життя області вимагає більш відповідальної роботи обранців, говорить перший заступник голови ради.
Явка депутатів тридцять чотири депутати з шістдесяти чотирьох. Ну, це, це навіть не показово, це, перш за все, я мушу це визнати, це, мабуть, недієспособність, часткова недієспособність цього органу, який не збирається. В причинах потрібно розбиратися. Ви знаєте, коли голос в голос явка на прийняття рішень, це ненормально, це неможливо працювати.
Тож, коли сесія продовжить свою роботу, залежить від депутатів. Новини С Т С.